Алею слави у Чинадієві, що на Мукачівщині, почали оновлювати. Невдовзі облагородять і місцевий парк. І все начебто добре, якби документи з проведення робіт не були настільки втаємниченими. Депутат Чинадіївської селищної ради Юрій Кохан вирішив поцікавитися у підприємців, на яких підставах вони працюють, адже кошторису він не бачив, а на черговій сесії, за його словами, навіть не стояло питання про відновлення Алеї слави. Скільки грошей на це виділили і яким чином, розбирались мої колеги.
Перший об'єкт – Алея Слави. Тут уже почали роботу з її відновлення. Стару цеглу прибрали разом із таким же парканом і поставили нову. Але в цій ситуації є одне але, зазначає депутат селищної ради.
Мене зацікавило вісімнадцятого числа е, квітня почали якісь роботи тут проводити. Тут був заборчик стояв, було п'ятнадцять стовпчиків. Ну, коротше, в общому сумі було сімдесят п'ять кирпичів. І тот кирпич кудись і зник. Я задав питання тим працівникам, які робили, ось, куди то цей кирпич дів. Вони казали, що вони заключили договор із П П Гольча, і Гольча от забрав тот кирпич. На що я все звернувся, у вас є договор, які роботи проводити, і на друге, так і звернувся і до Гольчі. О, ну, він мені казав, що він не має обі-, не обов'язаний мені надавати якусь документацію.
Депутат зазначив, що претензій до такого облагородження цієї алеї немає, навіть схвалює. Але на минулій сесії мова про неї не йшла, а тільки про паркову зону на вулиці Мічуріна.
Ми на сесії приймали, е, у нас є ще один парк по вулиці Мічуріна. Ну, да, дійсно, там є парк, там площа десь приблизно коло двох гектарів, може більше як два гектара. Ну, ми виділяли фактично на реконструкцію того парку, а не Алеї Слави. Все в нас є як Алея Слави. От зараз я би хотів знати, добре, я за, за те, що робиться, то хорошо, супер, я довольний, що робляться якісь роботи. Ну, я би хотів знати кошторис, кошти, які виділяють, виділилися, проконтролювати, на що я мав повне право.
Підрядник, який виконує роботу, спілкуватися з нами не захотів. Пояснюється тим, що всі документи в нього на руках, а депутатові він їх покаже лише тоді, коли той не дасть відповідний запит. сто дев'яносто дев'ять з половиною тисяч гривень було виділено на облагородження одного парку і така ж сума на облагородження іншого, каже пан Юрій. Проблема в тому, додає, що Алея Слави займає три сотки землі, а в Чинадіївському парку більше трьох гектарів землі. Чому одинакові суми на облагородження, не розуміє.
Ну, не знаю, як, як, е, хто рішив робити тут реконструкцію, коли ми на сесії, е, чітко у нас є відеозапис, є звукозапис, де, е, ми приймали рішення за парк по вулиці Мічуріна. За цей парк, за цю Алею Слави у нас, е, розговору не було.
Щоб отримати відповіді, йдемо у Чинадіївську селищну раду, але ситуація вже знайома. Селищний голова у відпустці, секретаря немає на місці, тому відповіді ми так і не отримали.
Доброго дня. Я перепрошую, ми з телебачення до вас. Нам би потрібно переговорити з Іваном Івановичем.
А Іван Іванович у відпустці.
А секретар?
А секретар понесла здати звіт, вона буде, але може коло, у коло чотирьох-п'ять Києва.
Ого. А сільська рада до скількох працює?
До п'яти.
Селищна рада.
Да.
До п'яти. Добре, дякую. Йдемо разом із депутатом в інший парк, на який ці кошти і виділялися. Зі слів пана Юрія, тут має бути за проектом огорожа, лавиці та зроблені спеціальні доріжки.
От мали тут провести кругом огорожу, зробити лавочки, зробити, така у нас була на сесії, Іван Іванович таку давав рекомендацію, ну якби виносив пропозицію зробити городину, зробити лавочки, освітлення і трибуну для проведення всяких мероприємств. Аби мали люди де віддихнути, де провести вільний час, досуг. От рядом є річка Латориця, там є пляж для віддиху.
На п'ятій сесії сьомого скликання Чинадіївської селищної ради рішенням номер сто сімдесят вісім від п'ятнадцятого квітня цього року програмою було забезпечено покращення інфраструктури селища та добробут громадян, приведення в належний стан територій населених пунктів та зміцнення матеріально-технічної бази будівель та споруд, які належать громаді села, обійшлися селищному бюджету у майже шістсот тисяч гривень. З них, каже депутат, сто дев'яносто дев'ять з половиною на благоустрій парку. Також додає, якщо ці кошти спрямували на відбудову та покращення умов у парку, фактично його створення, то проблем немає. Але на сьогодні ремонт та благоустрій проводиться лише на Алеї Слави. І якщо підприємець це робить за власний кошт, бо за запитом переказ коштів через бухгалтерію ще не пройшов, зазначає депутат, тоді це вагомий вклад у розбудову селища.